Привіт! Сьогодні казочка про дядечка Грома. Хочеш послухати? Тоді слухай. В одному маленькому містечку, де вітри завжди шепотіли казки, жив хлопчик на ім'я Івась. Івась був звичайним хлопчиком, але у нього була одна особливість – він ніколи не боявся грому та блискавки. Коли інші діти ховалися під ліжками або в кутках, Івась виходив на вулицю, щоб поспостерігати за небом. Він вірив, що там серед хмар ховається щось чарівне. Одного дня, коли небо почало темніти, а перші краплі дощу впали на землю, Івась вирішив, що настав час дізнатися більше про грім та блискавку. Він зібрав своїх друзів, Марту, яка носила червоні гумові чобітки, щоб не намочити ніжки під час дощу, і Сашка, який жодного разу не відмовлявся від смачного пиріжка. Він був товстуном, але не намагався схуднути чи сидіти на дієтах. Він вирішив займатися важкою атлетикою, а для цього потрібні були сили. "Організуємо експедицію", – вигукнув Івась, підстрибуючи від захвату. "Ми дізнаємося, чому гримить грім та світить блискавка". "А якщо нас вдарить блискавка?" – запитала Марта, злегка похитуючи головою. "Не бійся, ми будемо обережними", – відповів Івась, намагаючись підбадьорити свою подругу. Отже, трійця вирушила в подорож. Вони взяли з собою великий татків бінокль, блокнот та кілька пиріжків про всяк випадок. Коли вони дійшли до місця, де небо було найближче, а хмари зливалися одна з одною, Івась витягнув бінокль і почав розглядати небо. "Гляньте, вони злітають, як справжні повітряні змії", – вигукнув він, показуючи на величезні хмари. Марта і Сашко, зазирнувши вгору, лише похитали головами. Але вони пам'ятали і правила: не можна стояти на відкритій місцевості під час грози, ховатися під деревом та користуватися мобільним телефоном. Тому вони зайшли в маленький будиночок, який слугував прихистком від грози. Раптом небо загриміло так, що здавалося, ніби хтось на небесах стукає у величезний бубен. Івась закричав: "Це, напевно, хмари влаштували концерт." Після кількох хвилин спостереження вони помітили, що одна з хмар почала повільно опускатися. Івась підбіг ближче і зупинився, коли побачив, як з неї вийшов маленький дідок з довгою бородою, який тримав у руках величезну парасольку. "Привіт, малята, – сказав дідок. "Я громовик, володар грому та блискавки. Бачу, вам цікаво. Чим я можу вам допомогти?"
Ми хочемо дізнатися, чому гримить і блискає, вигукнув Івась. Громовик засміявся, і його сміх лунав, як гуркіт грому. Це дуже просто. Я граю на своєму музичному інструменті. Коли я стукаю, це грім. Коли я запускаю вогняні стріли, це блискавка. Тобто ви музикант, сказала Марта, розплющивши очі, як блюдця. Так, але я не можу грати без своїх помічників, продовжував громовик. Мені потрібно трохи магії від вас, щоб створити нову мелодію. Чи готові ви допомогти? Звісно, трійця була готова. Громовик пояснив, що їм потрібно знайти три особливі речі: сльозу веселки, шматочок сміху та шепіт вітру. Без них я не зможу створити новий хіт. Сльоза веселки це що, як вода з веселки, чи що? Запитав Сашко, намагаючись уявити собі, як це виглядає. Так, це те, що з'являється, коли сонце світить через дощ, пояснив громовик. А сміх можна знайти, якщо посміятися до сліз? І шепіт вітру, ну, це просто потрібно почути. Прислухайтесь, як вітер розмовляє з квітами та деревами, з морськими хвилями та маленькими струмочками. Вловіть цей безмовний шелест вітру. Отже, перше завдання – сльоза веселки. Діти побігли до найближчого парку, де після дощу все ще залишалися краплі на травах. Вони почали стрибати під веселкою, сміючись і танцюючи так, як ніхто ніколи не танцював раніше. І раптом в одному з танців Івась підскочив і впіймав краплю, яка іскрилася на сонці. Ура! Це вона! Сльоза веселки! Закричав він і впустив краплю у свою маленьку пробірку. Тепер настав час для другого завдання. Діти вирішили, що найкращий спосіб знайти шматочок сміху – це пограти в гру. Спочатку вони прочитали кілька смішних історій в книжках, але вони здалися їм недостатньо смішними. Тоді вони почали згадувати і розповідати один одному смішні історії, які відбувалися з ними. Сашко розповів, як його кіт намагався впіймати свій хвіст, а Марта згадала, як її собака прокрався до столу і з'їв усі пиріжки. Вони сміялися так, що навіть квіти почали трястися від сміху. Ось він, шматочок сміху! Вигукнула Марта, витираючи сльози радості.
Залишився лише шепіт вітру, сказав Івась, глянувши на громовика. Не хвилюйтеся, я знаю, як його знайти, відповів громовик. Просто закрийте очі і слухайте, про що розповідає вітер. Діти закрили очі, і на мить все затихло. Вітер почав шепотіти їм про природу, про те, як важливо бути сміливим і ніколи не здаватися. Вони відчули, як вітер обвиває їх, і в той момент зрозуміли, що шепіт вітру – це не просто звуки, а мудрість природи. Ми знайшли все, вигукнули діти, і громовик усміхнувся. Тепер я можу створити нову мелодію дощу, сказав він, радісно підстрибуючи. Тримайтеся, малята! Громовик почав грати на своєму інструменті, і з хмар полився блискучий дощ, який танцював у ритмі його музики. Це була найчарівніша пісня, яку вони коли-небудь чули, про добро і сміх природи. Коли концерт закінчився, громовик подякував дітям. Ви справжні герої! Тепер я можу знову створювати нову мелодію дощу, а грім і блискавка не буде більше лякати людей. Діти повернулися додому, де їх зустріли батьки, які нарешті перестали панікувати від того, що діти зникли. Івась, Марта та Сашко розповіли всім про свої пригоди, і всі сміялися, слухаючи їхні історії. Досліджуючи грім та блискавку, діти навчилися не боятися, а йти назустріч своїм страхам. І навіть якщо небо потемніє, тепер вони знали, що за кожною бурею ховається щось чудове. І так, з того часу, коли над містечком гриміло, діти не ховалися. Вони виглядали у вікно, щоб слухати музику громовика, який завжди грав для них нові чудові мелодії про дружбу, сміх і, звичайно, про природні явища, які тепер не лякали дітей, а навпаки, зачаровували. І на цьому їхні пригоди не закінчилися, бо таких розумних дітей цікавить все на світі. Їм подобається знаходити відповіді, досліджувати, фантазувати, замість того, щоб сидіти зі смартфоном. Сподобалася історія? Тоді обов'язково підпишися на бабусин канал, адже найцікавіші історії саме тут. Бувай!